Привіт усім! Сьогодні хочу вас познайомити з надзвичайно вишуканим та красивим набором від фірми Cohana. Хто знає, Мережка є представником цього виробника в Україні. Ви можете у нас придбати їхні набори. А тепер коротенько вам покажу та розкажу про цю чудову красу. У цьому наборі знаходиться ось така провощена торбинка. Все дуже красиво запаковане і загалом це лімітована колекція, і цих наборів уже немає навіть на сайті виробника. Тож, хто колекціонує Cohana, зверніть увагу обов'язково на цей набір. Торбинка красиво тримає форму, має ось таку чудову шовкову китицю, і взагалі такі китички – це є родзинка бренду Cohana. Саме такою китичкою виробник прикрашає багато своїх виробів. Також у набір входить ось така маленька та мила плетена корзинка, у якій розміщені міні-ножиці від Коханої, та ось така маленька голківничка з двома одразу голками. Корзинка теж надзвичайно тендітна, маленька та симпатична. Також до набору входить ось такий шкіряний мішечок. У ньому ви знайдете надзвичайно красивий нитковдягач. Ось тут його можна покласти у цю кишеньку. Він відкривається за допомогою гудзичка та стягується також за його допомогою. А всередині знаходиться 7 картонних бобінок з нитками для шиття. Нитки, скоріш за все, бавовняні. Виробник, на жаль, не вказує, з чого вони виготовлені. Палітра широка, є багато відтіночків, які вам пригодяться під час будь-якого рукоділля. Ось такі милі бобінки. Кладу їх назад у цю торбинку шкіряну та затягую гудзичком, щоб нічого не повилітало. Все дуже зручно, компактно, якісно і ви звернули увагу, виготовлено все з якісних матеріалів. Це є шкіра, дерево, шовк. Ось ножнички можна тут покласти. Дуже симпатична торбинка, взяли її у свої ручки та перейшли від одного рукодільного місця у друге. Загалом такий набір, такий органайзер прикрасить будь-який рукодільний куточок. Cohana.